Діаграма Герцшпрунга-Рассела є, мабуть, найважливішою діаграмою в усій зоряній астрономії. Її першими побудували Герцшпрунг і Рассел на початку двадцятого століття. Ейнар Герцшпрунг в тисяча дев'ятсот п'ятому році усвідомив чітке розділення зір на карлики і гіганти. В тисяча дев'ятсот десятому — дев'ятсот одинадцятому роках Герцшпрунг разом з Розенбергом побудували діаграми показник кольору видима зоряна величина для зір в зоряних скупченнях Гіади і Плеяди. А в тринадцятому році Генрі Норріс Рассел побудував діаграму спектральний клас абсолютна зоряна величина для близьких до Сонця зір. В результаті, побудувавши такі діаграми, нанесши зорі на ці координати, вони побачили, що зорі розташовані на діаграмі не рівномірно, а утворюють певні структури, такі як головна послідовність, яка перетинає діаграму посередині, білі карлики, які концентруються в лівій нижній частині діаграми, і зорі-гіганти, які заповнюють верхню частину діаграми. Діаграму можна будувати по-різному. По вертикалі можна відкладати або світність зорі, або абсолютну зоряну величину. Ну, вони пов'язані між собою формулою Погсона. Також можна відкладати і видиму зоряну величину в тому випадку, коли ми можемо припустити, що до всіх зір відстані приблизно однакові. Як це, наприклад, було в дослідженнях Герцшпрунга, коли він працював з зоряними скупченнями, всі зорі в яких знаходяться майже на однакових відстанях від Землі. По горизонталі можна відкладати або спектральний клас, або температуру, або колір. Вони всі пов'язані між собою, бо температура обумовлює появу тих чи інших спектральних ліній в спектрі зорі, таким чином визначає спектральний клас. І також температура впливає на світність зорі на різних довжинах хвиль і, відповідно, різницю між зоряними величинами цієї зорі в різних світлофільтрах. І таким чином температура теж визначає показник кольору. Правда, для зір головної послідовності ці залежності є трохи відмінними від гігантів або білих карликів, але в цілому такі ж тренди зберігаються, тому на діаграмах іноді навіть одночасно на осі позначають і температуру, і спектральний клас, які взаємопов'язані між собою. Окрім тих величин, які ми, власне, і наносили на діаграму, на ній можна бачити і інші величини, наприклад, радіуси зір. Як порахувати радіус зорі з відомою світністю і ефективною температурою? Ми беремо для світності формулу, що світність дорівнює площі поверхні сферичної зорі, помноженій на потужність випромінювання з одиниці площі, взяту з закону Стефана Больцмана. І тепер, обернувши цю залежність, ми визначаємо радіус через температуру і світність в сонячних одиницях. А прологарифмувавши цей вираз, отримуємо для логарифма радіуса лінійну залежність від логарифма світності і логарифма ефективної температури. Нанесши ці лінійні логарифмічні залежності на ось таку діаграму Герцшпрунга-Рассела, побудовану теж в логарифмічному масштабі, ми отримаємо ось такі прямі лінії фіксованих радіусів. Ну, ми бачимо, що на більшій частині головної послідовності радіус не сильно відрізняється від радіуса Сонця. Для білих карликів радіуси приблизно в сто разів менші, а в правій верхній частині діаграми Радіуси найбільші і подекуди можуть навіть перевищувати тисячу сонячних радіусів. На головній послідовності радіуси зір збільшуються від спектрального класу М до спектрального класу О, що проілюстровано на цій діаграмі. Бачимо, що зорі М головної послідовності найменші, Сонце зі спектральним класом Ж має більший радіус, ну а зорі О є найбільшими. Якщо ж ми поговоримо про зорі поза межами головної послідовності, то вони можуть мати значно більші радіуси. Якщо, наприклад, тут ми порівнюємо Сонце з червоним карликом, з Юпітером і з Сиріусом, іншою зорею головної послідовності, то на наступній діаграмі вже в меншому масштабі ми порівнюємо Сиріус з Полуксом, Арктуром, Альдебараном. А далі Альдебаран порівнюємо з Рігелем, Антаресом і Бетельгейзе, найбільшою з яскравих зір на нашому небі. В принципі, в галактиці є зорі ще більші, ніж Бетельгейзе, ось Бетельгейзе у порівнянні з ними, ну але, як бачите, ці зорі є тьмянішими на нашому небі, тому не мають власних назв, тому що вони просто знаходяться далі від нас, ніж Бетельгейзе. Зорі, розташовані на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, поділяють на певні послідовності. Послідовністю нуль називають гіпергіганти, найяскравіші з усіх зір. Послідовністю один – надгіганти, послідовністю два – яскраві гіганти, послідовністю три – гіганти. Головна послідовність має номер п'ять, трохи вище неї знаходяться субгіганти, трохи нижче знаходяться субкарлики, в яких протікають, в принципі, ті ж самі термоядерні реакції, що і в зорях головної послідовності, тільки у них менша металічність, тому вони відрізняються за зоряною величиною. В самому низу і ліворуч знаходяться білі карлики, які мають номер сім. Ось ця класифікація за номерами була введена Морганом, Кінаном і Келман в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і отримала назву Єркської класифікації за назвою обсерваторії, в якій вони працювали. І зазвичай її поєднують зі звичайним розділенням зір на спектральні класи від О до М, ну і додаткові спектральні класи для коричневих карликів. Додають до цих спектральних класів номер. Як ми знаємо, ці спектральні класи ще діляться на дрібніші підкласи з номерами від нуля до дев'яти. Ну і в результаті Сонце виявляється зорею Ж два п'ять, де Ж є її спектральним класом, два її спектральним підкласом, а п'ять означає, що Сонце є зорею головної послідовності. Зверніть увагу, що зорі головної послідовності називають карликами, щоб відрізняти їх від гігантів, навіть коли ці зорі головної послідовності є досить яскравими і масивними. Таким чином, у нас є кілька різних значень слова карлик: білі карлики, червоні карлики, коричневі карлики і взагалі карлики як зорі головної послідовності, і нам треба не плутати між собою ці різні значення.
Порівняємо спектри карликів і гігантів. Одна очевидна відмінність, що у гігантів будуть вужчі спектральні лінії, ніж у карликів. Це пов'язане з тим, що у гігантів більші розміри, як наслідок менші густини, в тому числі в атмосфері, і, як результат, менше розширення тиском спектральних ліній. Друга відмінність, що у гігантів будуть сильніші лінії йонів, ніж у карликів тієї ж температури. Це можна зрозуміти з рівняння Саха, яке описує ступінь йонізації різних атомів в атмосфері. Права частина цього рівняння залежить від температури і таким чином буде однаковою для карликів і гігантів однакової температури. А в лівій частині у гігантів буде менша густина і, як наслідок, менший електронний тиск. Щоб отримати той самий добуток, у гігантів має бути вищий ступінь іонізації, ніж у карликів. Вищий ступінь іонізації, більше іонів в атмосфері і в результаті більше спектральних ліній іонізованих атомів у порівнянні зі спектральними лініями нейтральних атомів. Оскільки спектральний клас зорі визначають за сукупністю всіх спектральних ліній, порівнюючи і лінії нейтральних атомів, і лінії йонів, то у гігантів під впливом надмірної кількості йонів виявиться більш ранній спектральний клас, ніж у карликів тієї ж температури. А коли ми порівняємо температури карлика і гіганта однакового спектрального класу, то виявиться, що у гіганта температура менша. Як наслідок, у гігантів будуть систематично червоніші кольори, ніж у карликів того ж спектрального класу. Однак діаграма Герцшпрунга-Рассела є не просто ілюстрацією фізичних процесів, які ми і так добре розуміли, а є цілою картою, на якій можна відмічати різні цікавинки, різні важливі області для різних процесів зоряної еволюції. Наприклад, на цьому слайді на діаграмі Герцшпрунга-Рассела відмічена смуга нестійкості. Коли зорі в процесі своєї еволюції проходять через цю смугу, в них починаються коливання, і зорі стають пульсуючими змінними. В цій смузі знаходяться цефеїди, змінні типу W Діви, змінні типу ер ер Ліри. Пульсуючи, вони змінюють яскравість і використовуються для визначення відстаней в астрономії. На діаграмі Герцшпрунга-Рассела можна ілюструвати, як зорі еволюціонують з часом. Ліворуч на діаграму Герцшпрунга-Рассела нанесений еволюційний трек Сонця, який починається з головної послідовності, яка проходить десь тут. Потім Сонце має з часом зійти з неї, перетворитись на червоного гіганта, на зорю асимптотичної гілки гігантів, і в кінці свого життя, зробивши гак, опуститись вниз і ліворуч, перетворившись на білого карлика. На графіку праворуч відмічені так звані ізохрони, які утворюють зорі однакового віку, але різних мас. Коли ми тільки створюємо зорі різних мас, вони заповнюють собою головну послідовність. З часом зорі в верхній частині головної послідовності, зорі найбільших мас, найшвидше вичерпують Запаси водню в своєму ядрі і сходять з головної послідовності праворуч і вгору. Потім ця точка повороту опускається все нижче і нижче. Ну ось тут ми бачимо для зоряних популяцій різного віку, як вони все сильніше відвертають від головної послідовності. На цьому рисунку еволюційні треки і ізохрони намальовані одночасно. Еволюційні треки зір різних початкових мас відмічені синіми кольорами. Наприклад, зоря з масою одна маса Сонця буде на початку свого життя виходити на головну послідовність ось таким шляхом. Натомість червоним кольором відмічені ізохрони, на яких будуть знаходитися всі ці сині зорі в даний момент часу. Ну, наприклад, за один мільйон років після початку зореутворення вони розташовуються кожна на своїй синій лінії вздовж ось цієї червоної лінії. За десять мільйонів років наймасивніші зорі вже повністю вийдуть на свою головну послідовність, а зорі менших мас ще будуть перебувати в процесі зореутворення. І лише за сто мільйонів років зореутворення вже більш-менш завершиться для всіх зір, нанесених на цю діаграму. Якщо ми маємо якусь зоряну популяцію, яка народилась приблизно одночасно, якесь зоряне скупчення, то зорі в цьому зоряному скупченні розташуються на діаграмі Герцшпрунга-Рассела вздовж ізохрони, яка відповідає віку цього скупчення. Наприклад, тут проілюстрована діаграма Герцшпрунга-Рассела для зоряного скупчення ем п'ять. Ми бачимо шматок головної послідовності, нижню її частину, точку повороту, гілку червоних гігантів, гілку асимптотичних гігантів, горизонтальну гілку і навіть ось тут зеленим кольором відмічені зорі типу ер ер Ліри, які є змінними, оскільки саме тут ізохрона перетинає смугу нестабільності, про яку ми казали на минулих слайдах. Діаграми Герцшпрунга-Рассела окремих зоряних скупчень можна використовувати для датування цих скупчень. Чим правіше знаходиться точка повороту певного зоряного скупчення, тим старшим воно є. І так можна знаходити вік зоряних скупчень. На цьому графіку ми бачимо, зокрема, зоряні скупчення Плеяди і Гіади, з яких Герцшпрунг і починав дослідження діаграми свого імені. Діаграма Герцшпрунга-Рассела для всієї галактики є сумою діаграм Герцшпрунга-Рассела для окремих ізохрон з різним віком зореутворення. Молоді, нещодавно утворені зорі вимальовують ліву частину головної послідовності на діаграмі Герцшпрунга-Рассела для всієї галактики, а старі масивні зорі заповнюють тут область гігантів. В правій нижній частині діаграми у нас змішані і старі, і молоді зорі, тривалість життя яких на головній послідовності набагато більша за вік галактики. Діаграма Герцшпрунга-Рассела виявилась настільки впливовою, що в різних областях астрофізики стали використовувати деякі інші, схожі на неї діаграми і значною мірою натхненні нею. Наприклад, діаграма колір-колір Утворюються, коли по горизонталі і по вертикалі відкладають два різні кольори зір, наприклад, B мінус V і U мінус B. Таку діаграму зручно використовувати для тих зір, для яких ми не знаємо відстаней, не знаємо абсолютних зоряних величин і таким чином не можемо побудувати стандартну діаграму Герцшпрунга-Рассела. Для абсолютно чорного тіла ми тут могли б очікувати ось такої тривіальної поведінки, як відмічено чорною лінією, але для справжніх зір головної послідовності або зір надгігантів ми бачимо іншу поведінку з іншими цікавими особливостями, які пов'язані з нечорнотільним характером спектрів реальних зір. Діаграму Гесса отримують тоді, коли замість нанесення окремих зір точками на діаграму Герцшпрунга-Рассела зафарбовують області цієї діаграми в колір, який залежить від кількості зір, які потрапляють в цю область. Таким чином отримують не дискретну, а неперервну діаграму. Її, звісно, можна побудувати тільки в тому випадку, коли ми маємо дуже велику кількість зір, з якою ми працюємо. Часто діаграми Гесса будують, відкладаючи по вертикалі не абсолютну зоряну величину, а видиму зоряну величину. Звісно, при цьому багато структур, так добре видимих в справжній діаграмі Герцшпрунга-Рассела, замиваються. Однак такі діаграми Гесса виявляються простішими для визначення, особливо у великих оглядах неба, і вони є зручним інструментом для перевірки того, наскільки окремі теоретичні моделі структури галактики добре узгоджуються зі спостережними даними. Варто лише чисельними методами розрахувати діаграму Гесса для даної теоретичної моделі. В галактичній астрономії теж використовують аналог діаграми Герцшпрунга-Рассела, так звану діаграму колір-зоряна величина для галактик. Якщо по вертикалі відкладати колір, по горизонталі відкладати яскравість галактик, то галактики розіб'ються на окремі групи. Внизу будуть знаходитись переважно спіральні галактики, вгорі переважно еліптичні галактики. Між ними буде так звана долина, в якій знаходиться відносно мало галактик. Таким чином, діаграма Герцшпрунга-Рассела стала не тільки потужним інструментом для дослідження зоряної еволюції, а навіть допомогла в дослідженні галактик.